Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тут, ну, скажу так, жіночка, думаю, що жіночка просила подивитися Краматорськ. Я зачитаю її коментар. Ирина, добрый день. Вы весной делали расклад на Краматорск. Вы говорили, что летом наступления на Краматорск не будет, а осенью будут уже какие-то договоренности. Посмотрите, пожалуйста, что ждет. Це людина, ну, декілька днів тому це було. Так, я тут перепитала, і вона каже: да, Ирина, на сегодняшний день расклад проигрался стопроцентово. Спасибо вам огромное. У меня день начинается, заканчивается с просмотра вашего канала. І тут ще, буквально вчора, здається, людина, ще ця сама людина написала: Ирина, сделайте, пожалуйста, расклад на Краматорск. 2 месяца назад вы делали расклад, где нам не грозила оккупация. Хочется узнать, все останется в силе. Очень переживаем. Значить так, дивимося, чи буде наступ на Краматорськ Росії. Дивіться, я не бачу тут наступу на Краматорськ. Не бачу. І тут якийсь час я ще бачу, так буде, але око в них є. Тобто воно під прицілом. Це можуть і, в принципі, карти тут не показують, але це територія, яку вони хотіли би. Їм дуже хочеться. Хоча, якщо не зараз, то хоч пізніше. Якщо ми не можемо її всю проковтнути, то хоч надкусимо. Отут я так це бачу. І зараз я ще подивлюся, чи грозить окупація. Ну, в принципі, якщо наступу нема, чи грозить окупація? Давайте, ну, дивимося, дуже далеко дивитися не будемо. Тим більше ми знаємо, що в планах є. Як не з'їм, то хоч навкушу. Зараз ми подивимося. Краматорськ. Ну, хоча б на місяць треба подивитися, правда? Чи буде окупація? Ну, в принципі, думаю, що ні, хоча обстріли, якісь прильоти можуть бути. Але, відверто скажу, не бачу окупації і не бачу наступу. Немає наступу. Ось тут перша вже карта говорила, що тут можна спокійно далі жити, щось робити і тому подібне. Єдине, що прильоти. Оце так, можуть бути прильоти, до речі, найближчим часом, це, можливо, місяць, можливо, трошечки більше, прильоти разом з жертвами. Ось тут я бачу. Дивіться, без ілюзій, так? Без ілюзій можуть бути жертви. Бережіть кожний себе. Кожний себе.
Якось ось так я це бачу. Зараз я ще подивлюся, може, щось я подивлюся. Ну, от, бачите, людина так і пише: "Очень переживаємо". І ось ця карта так і говорить: виїхати, не виїхати. Люди, знаєте, трошечки розгублені. Ось якось так. Ну, в принципі, плани є у Росії на це місто, захопити його є, але найближчим часом цього не буде. Приблизно так, місяць не буде цього. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!